В ефірі Дніпро NEWS про новини на цю годину у студії Євген Коптів. Вітаю. У тимчасово окупованому Скадовську уражено базу окупантів, повідомляє радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, відомо про п'ятнадцятьох поранених та п'ятьох ліквідованих окупантів. Попередньо прилетіло по тимчасовому пункту дислокації одного з підрозділів Еф Ес Бе. Старшому помічнику заступника головнокомандувача Зе Ес У, який подарував помічнику Залужного Геннадію Чистякову боєприпаси, повідомили про підозру у незаконному поводженні зі зброєю. За даними слідства, шостого листопада він презентував помічнику главкома шість універсальних бойових гранат. Одна з них вибухнула під час огляду подарунків. Майор Зе Ес У загинув на місці. Навіть після того, як Верховна Рада ухвалила вилучення у Дніпра майже чотирьох мільярдів гривень військового Пе Де Ф О, місто продовжує системно забезпечувати сили оборони необхідним устаткуванням. На збереженні цього темпу наголошує мер Борис Філатов. Крім того, він анонсував, місто вже запланувало видачі наступних партій безпілотників на ще шістдесят мільйонів гривень.
Великі партії того, що замовляють військові, місто доправляє на фронт щотижня. Нині воїни однієї з бригад, яка працює на Авдіївському напрямку, отримали сорок дронів із тепловізорами, а також Еф Пі Ві. Військові наголошують, з містом вони взаємодіють уже тривалий час, адже саме Дніпро з-поміж інших міст найактивніше реагує на звернення українських оборонців.
Розглядали всі замовлення, всі запити, які відправлялись на пану меру в Дніпро. Завжди відносились з розумінням ситуації, яка навколо нас проходить. От. А що касається дронів, насправді на сьогоднішній день це дуже потрібні такі речі. Дрони – це очі Зе Се У, дрони – це життя військовослужбовців.
Навіть після того, як Верховна Рада ухвалила вилучення у Дніпра майже чотирьох мільярдів гривень військового Пе Де Еф О, місто продовжує системно забезпечувати сили оборони необхідним устаткуванням. На збереженні цього темпу наголошує мер Борис Філатов.
В наших закупівлях обладнання для Збройних сил України ми концентруємося на двох напрямках – це дрони та автівки. І всім зараз відомо, яка дуже складна ситуація в Авдіївці. І сьогодні ми передали хлопцям сорок дронів. Ці, ця партія дронів складається з десяти дронів, яка буде використовуватися для аеророзвідки, для коректування нашої артилерії. А ще тридцять дронів – це еф пі ві-дрони, це ударні дрони.
І Борис Філатов заявив, місто вже запланувало видачі наступних партій безпілотників на ще шістдесят мільйонів гривень.
Підтримка з тилу. Щодня захисники, ризикуючи власними життями, боронять спокій українців, допомагають наблизити перемогу і підопічні міських терцентрів. Вони виготовляють різноманітні вироби для бійців. Що саме, розкажуть мої колеги.
Поправляй ткань, чтобы она у тебя не соскальзывала. И да, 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 вот так вот придерживай ручкой, чтобы она у тебя ровно лежала относительно к тебе сюда. И за строчкой следишь глазами.
Сітки, маскувальні костюми, спідня білизна і навіть прапори. Все це виготовлене власноруч. Люди з інвалідністю у міському терцентрі ледь не щодня шиють для Зе Ес У. Влада у швейному класі лише рік, але вже захопилася цією справою.
Мені дуже подобається, я тільки вчуся е, е, шити, але мені вже е, довірили шити прапори.
У цьому класі навчаються дванадцять учнів. Працівники центру кажуть, таким чином підопічні одночасно навчаються та допомагають нашим захисникам.
Чтобы укладывать срез и застрачивать надо по шее.
Ця робота їх дуже підтримує. Вони знають, для чого вони це роблять. Вони бачать свою роботу. Вони бачать, в них навіть є грамоти, вони мають грамоти, їм присилають підрозділи, свої, ну, присилають підрозділи грамоти, в них, в них це є.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року підопічні центру передали військовим декілька сотень виробів. Не залишились осторонь і відвідувачки денного перебування одного з міських терцентрів. Бабусі для Зе Ес У роблять шкарпетки, білизну та багато іншого. Пані Лілія створює обереги. З початку повномасштабної війни тут зробили більше ніж тисячу янголят, щоб вони берегли життя наших захисників.
Ми вдячні всім нашим діткам, які боронять нас від цієї навали. І хай наш маленький оцей оберіг їх збереже від лютої ворожої кулі.
А ось пані Валентина шиє для військових спідню білизну.
Ми все це робимо з материнською молитвою і з любов'ю. І просимо Бога, щоб ви зносили цю білизну до дир, щоб були живі наші діти, наші воїни.
Усі виготовлені речі підопічні та працівники терцентру регулярно збирають та передають на фронт, а разом із цим засоби гігієни та смаколики.
З початку війни шиють натільну білизну, в'яжуть теплі носки, роблять оберіги, браслети. Потім всі ці вироби ми Передаємо нашим бійцям на фронт або пораненим бійцям до шпиталю.
За весь час повномасштабної війни підопічні центру передали захисникам понад вісім тисяч різних виробів. Цього разу бабусі для Зе Ес У передали волонтерам спідні, шкарпетки і навіть варення.
Якщо ви хочете допомогти, допоможіть. Прийдіть у лікарню, запитайте, будь ласка, у завідувача відділенням, що потрібно, і адресно принесіть все те, що ви можете принести. Смаколики, гігієну, може, якийсь рушничок або штанці.
Далі волонтери доправлять допомогу бійцям.
У Дніпрі тривають роботи з усунення аварійності на дорогах. Нині ремонтують дорожнє полотно на вулиці Українській. На якому етапі роботи, знає наш Сергій Скрипник. Він із нами на прямому зв'язку. Сергію, тобі слово. Що бачиш, розповідай.
Вітаю, Євгене. Дійсно, Дніпро продовжує усувати аварійність доріг. І саме зараз ми знаходимося на вулиці Українській, де проходять поточні ремонти з роботи по укладанню асфальта. Зі мною поруч Валерія Лукомець, головна спеціалістка відділу забезпечення діяльності міського голови та його заступників, яка нам більш детальніше розповість про ці роботи.
Доброго дня. Хочу похизуватися. В мене сьогодні нова комунальна форма. Це повний аналог комунальної форми, яку вони носять кожного дня. А чого ви такий голий?
Та, куртку забув в машині.
Смотрите, вона вміє творити магію.
О, супер, дякую велике.
Зараз я трохи попрацюю спеціальним кореспондентом.
Супер, ой, тепленько.
От тепер тепло.
Супер. Отже, давайте розпочнемо з приводу ремонту. Розкажіть, будь ласка, що тут відбувається?
Дивіться, у нас є тут поточний ремонт дорожнього покриття. Ми вже наразі закінчили демонтувати старе асфальтне покриття та повністю підготували ґрунт для нового покриття. А також вздовж багатоквартирної забудови ми міняємо бордюри. Ми зараз до них дійдемо і подивимося, як це виглядає. І вже сьогодні за планом у нас саме асфальтування цієї ділянки. Тому вже наразі мешканці зможуть а, насолоджуватись на своєю новою дорогою вже наповну.
Ця ділянка була проблемною чи це запланована якась?
А тут, звісно, була дорога вже давно в аварійному стані. Мешканці зверталися на контакт-центр, і до міського голови з проханням відремонтувати її. І ось ми нарешті приступили. А, ось нарешті ми дійшли до бордюрів, дивіться, які вони. А, що цікаво, на них є такі спеціальні насічки, які дозволяють визначити рівень, до якого потрібно укладати асфальт. Тож ми сподіваємось, мешканці будуть задоволені своїм ремонтом.
А скільки бригад тут працює, техніка, яка задіяна?
Ну, тут одна аварійна бригада і цілком е, стандартна е, техніка – це катки, це асфальтоукладачі. Для бордюрів також є спеціальне таке обладнання, схоже на великі ножиці. Ну, Робота цікава. Якщо вам потрібна робота, приходьте до нас в департамент, ми навчимо вас класти асфальт.
Дякую, курточка дійсно тепла, зігріла мене. З нами була Валерія Лукомець, яка розповіла нам про роботи, які відбуваються на вулиці Українській. Вже незабаром вони завершаться та буде новий та красивий асфальт. Євгене, тобі слово.
Дякую. Дороги ремонтують. Сергій не мерзне і продовжує працювати разом із всією командою Дніпро ТВ. Це був Сергій Скрипник про ремонт дороги на вулиці Українській. А ми продовжуємо випуск. Гопак танцюють в усьому світі. Появу знаменитого танцю пов'язують з бойовими тренуваннями козаків Запорізької Січі. А сьогодні це справжній тренд у соціальних мережах. Сотні іноземних блогерів виконують складні рухи та отримують сотні тисяч вподобайок. Феномен гопака дослідив Сергій Скрипник.
Надскладні рухи, грація та енергія вражають кожного, хто його бачить. Гопак – це танець, що народився на українських землях. У виконанні ансамблю Вірського він став восьмим чудом світу. Гопак – це дійсно феномен, вважає керівник народного ансамблю фольклорного танцю «Веселка».
У мене таке враження, що гопак рождається з кожною українською дитиною в душі. Будь-який гопак мається в репертуарі кожного колективу. Гопак – це основний танець, повторюю, і він єдиний. Якщо це вдала постановка, це золотий фонд кожного колективу, будь то колектив Вірського або якийсь самодіяльний колектив.
Український гопак уже давно став визитівкою нашої країни і частиною світової культури. У соціальних мережах нещодавно з'явився новий вірусний тренд. Американці, китайці, французи, німці та багато інших іноземців викладають свої відео, на яких танцюють гопак.
Це, це зранку я бачив. Зараз будуть африканці. Да. Вони, бачиш? Навіть як вони ковирялочку роблять.
Відео іноземців настільки надихнули керівника та учасників ансамблю, що вони вирішили відзняти свою версію тренду. Вікторія займається танцями з трьох років. В ансамблі «Веселка» вже другий рік. Каже, приємно бачити подібні відео, бо відчувається підтримка світу.
Гопак, він не дуже складний, але він насичений трюками. Це така основа цього танцю. От я бачила багато відео в Тіктокі, в Інстаграмі про те, як танцюють цей гопак.
Пісня – це душа народу, а танець – це характер нації. А ще підтримка України у нелегкі часи, бо у Тіктоці цей тренд відзняли вже понад півтори тисячі користувачів з усього світу.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі.
Усі насосні станції у місті працюють, знеструмлень чи аварій не зафіксовано. За минулу добу комунальники усунули понад півсотні пошкоджень та засмічень на мережах водопостачання і водовідведення. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби обробили сорок три звернення. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вивезення сміття, вуличного освітлення, аварійних дерев. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. У телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло одне повідомлення щодо незаконного обігу наркотиків. Усі факти перевіряються. Дніпро приємне. За минулу добу у місті з'явились на світ двадцять два немовляти, одинадцять дівчаток і стільки ж хлопчиків. Сімох малят народили переселенки. На цьому поки що все. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Дивіться нас в Ютубі і соцмережах. До зустрічі.
Міста, які першими зустріли велику війну, в яких точилися запеклі бої. Але попри